Харківський «Металіст» проводив черговий свій поєдинок на турецьких зборах проти грузинського суперника «Торпедо» Кутаїсі. Бачимо склад на перший тайм харківської команди. Наближена заявка до основи. Можливо, саме цю одинадцятку, плюс-мінус декількома змінами, ми зможемо побачити вже в офіційних поєдинках. Суперником «Металіста» був дуже непростий середняк грузинського чемпіонату, команда, яка минулого сезону виграла Кубок Грузії. Команда, яка намагається грати в комбінаційний футбол, достатньо багато швидких, доволі технічних, як для чемпіонату Грузії, футболістів. І не дивно, що саме гравці «Торпедо» розпочали поєдинок активніше. Перший удар за меж штрафного майданчика. Спроба від Мераба Гігаурі. Дуже активним був сьомий номер, опорний півзахисник «Торпедо». Часто саме через нього свої атаки грузини й будували, особливо в першому таймі. Кутовий на ворота «Металіста», подача на дальню стійку і удар знову від Гігаурі, але цього разу Алекс Чедомере опиняється в площині воріт, і Чедомере не дає можливості забити суперникам. Дуже небезпечний момент. Черговий епізод біля воріт «Металіста» знову після кутового. На цей раз, здавалось, вже вдалося відбитися, але знову ще один удар від Гігаурі, добивання заблоковано і дальній удар з лінії штрафного майданчика переводить м'яч Орест Костик на кутовий. Стандарти дуже добре використовували грузини. Знову Гігаурі вже втретє завдавав удару. Далі спроба Сандохадзе теж заблоковано. Ну і останній момент, удар у ближню дев'ятку. Непогана спроба, але Костик м'яч дістає. 38-ма хвилина, перша атака справді тривала у «Металіста», але ударом вона не завершується, завершується тим, що Угочукву заробляє штрафний удар, з якого Панасенко, власне, і завдає цього першого небезпечного удару в матчі від «Металіста», але Панасенко пробиває вище воріт. А завершення першого тайму Мчедлішвілі вкидає за бокової, вривається у штрафний майданчик Шулая, пробиває, Костик відбиває перед собою, от на добиванні не встигають зіграти футболісти «Торпедо». Дуже швидкий розіграш Шулая, як легко прокидає м'яч, повз Мизюка, вривається у штрафний майданчик, але переграти Костика вінгеру «Торпедо» не вдається. Далі моменти другого тайму. В другому таймі «Металіст» повністю змінив свій склад, але вже на стартовій хвилині провал в обороні, ударна позиція, небезпечна спроба перед собою. М'яч відбиває Єрмолов. А от під час добивання футболіст «Торпедо» опиняється в офсайді.
Дуже легко зараз вдалося прорвати оборону Бугрідзе, вірватися до штрафного майданчика і пробити низом, але впорався з цим ударом Єрмолов. Далі на добиванні спроба невдала від футболістів «Торпедо». Але на цьому грузини не зупинялись, далі продовжувала команда з Кутаїсі атакувати. Ще один удар з кута штрафного майданчика, тепер від Арабідзе, колишнього футболіста «Шахтаря». Але тут спокійно Єрмолов впорався із цією загрозою. Завершення матчу, перехоплення м'яча від гравців «Металіста» і спроба розігнати контратаку. Сенчук виходить на ударну позицію, пробиває у дальній кут, але м'яч проходить повз ворота. Заграли зараз футболісти «Торпедо» на власній половині поля, допустили обрізку, і Сенчук, переклавши м'яч під ліву, вирішив нічого більше не вигадувати, пробити за меж штрафного, але м'яч у площину воріт не влучає. А ще одна атака від футболістів «Торпедо». Подача у штрафний майданчик. Триває боротьба за м'яч, дуже багато таких хаотичних спроб вибити, чи то віддати передачу у центр. Зрештою, пас до штрафного майданчика, і м'яч летить повз ворота. Єрмолов намагався дістати м'яч після цього удару, але не вдається поцілити у площину воріт футболісту «Торпедо». Ще раз дивимось на повторі атаку, яка насправді виглядала доволі комічно, адже багато ось таких швидких втрат м'яча, але завершення вийшло доволі небезпечним від футболістів «Торпедо». Хороша спроба, аби забити, але знову м'яч не йде у ворота. Ще один кутовий на ворота «Металіста», відбились харків'яни. Ну і зрештою на цьому все у нашому матчі. Ну а ви, друзі, заряджайте на улюблені види спорту разом з нашими партнерами Паріматч. Металіст та «Торпедо» на турецьких зборах зіграли в нічию 0-0 у товариському матчі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.